Бути готовими до будь-яких екстрених ситуацій допоможе в цьому заздалегідь зібрана тривожна валіза. Вона має містити базовий набір речей, необхідний на випадок надзвичайних ситуацій. Як правило, це сумка або рюкзак, в якому має бути мінімальний набір речей першої необхідності, окремо для дітей та дорослих. Наповнення тривожної валізки для дорослих має бути наступним.
Тривожна валіза для дорослих, або, можна сказати, для сім'ї, що вона в першу чергу повинна, повинна містити? Це е, ваші документи, але не, не оригінал. Оригінал завжди документів має бути при собі. Потім ліки першої необхідності. Але ліки повинні розділити на власні ліки. Власні ліки – це ті ліки, які людина вживає кожен день, які їй життєво необхідно, і ліки, які потрібні для невідкладної допомоги. Це будуть жарознижуючі, знеболюючі, антигістамінні. Потім обов'язково повинен бути вода і енергетичні батончики, шоколад, галетне печиво. Повинен також бути ліхтарик, засоби особистої гігієни і комплекти білизни на три дні.
На поготові має бути зручний одяг та взуття. Крім того, до цього списку входять обов'язкові пункти.
Обов'язково повинні бути і перев'язочні матеріали у цій валізи, і ножиці. І повинні бути паперові листки і ручка. При необхідності можна щось нотувати або передати повідомлення близьким або знайомим. Обов'язково повинна також бути і готівка.
Набір речей, які входять до тривожної валізки для дітей, нагадує завідувачка амбулаторії номер два, сімейний лікар Ніна Ляшенко.
В валізі дитини в першу чергу повинно бути документи дитини, але не оригінал, паперова записка, в якій указується прізвище дитині, контактні номера телефону батьків і близьких родичів, вказується також адреса. Також в дитини повинен бути телефон і павербанк. Ліки власні, якими дитина користується кожен день. Повинна бути обов'язково вода, енергетичні батончики, шоколад і печиво. Засоби особистої гігієни. Обов'язково в рюкзак дитини покладіть невеличку дитячу іграшку, яка в тривожні часи може заспокоїти дитину. Обов'язково повинна також бути на поготові легка м'яка ковдра.